Взяли в плен некого Витю. Витя, откуда ты, брат? А?
Ось так руського Вітю, пораненого та покинутого товаришами, рятують українські військові.
Давай, держись. Сейчас дадим тебе воды попить.
У полон окупанта взяли на полі бою, згодом привезли до санчастини та надали необхідну допомогу.
У него была перебита кость на руке, перебита кость на ноге.
У нього була перебита кістка на руці та перебита кістка на нозі.
Вот. Жгуты ему его побратимы силовиков наложили неправильно, ему наложили э, аппарат Илизарова, то есть ему восстановили, оказали действительно качественную помощь.
Джгути йому його побратими наклали неправильно. У нас йому наклали апарат Єлізарова, тобто йому надали якісну допомогу.
І такі випадки порятунку ворога не поодинокі. Військові кажуть, завжди допомагають пораненим полоненим, бо дотримуються Женевської конвенції. Ось на цьому фото, приміром, росіянину латають рану на сідницях. Пізніше з'ясувалось, він навідник танку, який бомбив Маріуполь.
У нього було, були поранення в спину, грудну клітку вогнепальні. Ну, це досить небезпечні, бо вони можуть пошкодити внутрішні органи. Та плюс в нього була така здорова така рана на задньому місці. Ми її, звичайно, закрили пов'язкою, зупинили кровотечу.
Пан Віктор у минулому лікар-анестезіолог, зараз керує медичною службою Дніпровської тероборони. Рятувати людей – його обов'язок. Навіть якщо це запеклий ворог. Огиди, каже Віктор, до поранених росіян не відчуває, сприймає їх як поповнення обмінного фонду.
Я скажу більше, оцей військовополонений, якщо він залишиться у нас, його мусять судити і притягнути від, до відповідальності.
Водночас орки невтомно дивуються, що українські бійці їх не вбивають, а навпаки допомагають вижити.
Их накачивают пропагандой о том, что мы нацисты.
Їх накачують пропагандою, що ми нацисти, а у нас навіть пайка військовополоненого така сама, як пайка нашого солдата.
Даже пайка военнопленного составляет точно такую же пайку, как и у солдата. То есть они стоят на таком же довольствии, как и мы, питаются точно так же.
Тобто вони стоять на такому ж забезпеченні, як ми, і харчуються так само.
Вот, поэтому я сказал, брат, тебя, говорю, откормят здесь. Ну вот. А твоя задача единственная, ну, рассказать все, что знаешь, и довести, когда
Тому я сказав: брате, тебе тут відгодують, а твоє завдання – розповісти все, що знаєш.
До рук українських медиків окупанти, звісно, потрапляють не так часто, як наші бійці. Усю невідкладну допомогу їм надають цілодобово. В арсеналі бойових лікарів обладнання на всі випадки життя натівського зразка.
Тут у нас іде вже чітко розподілено. Значить, трубки для забезпечення прохідності дихальних шляхів, термоковдри, щоб укутувати поранених.
На передовій лікарі з великим серцем, під їхньою опікою і покинуті тварини, яких вони підгодовують щодня.
Близько десятка, вони всі збіглися з усього села, бо ми їх годуємо. Вони раді навіть кукурудзяній каші звичайній, яку ми не дуже любимо, а коти все їдять. Ось ще собачка, ми її теж підгодуємо, вона дуже худа. Що жалко, вона живе.
Попри шалену навантаженість та ризик на кожному кроці, бойові медики невтомно рятують життя наших захисників та щосили наближають перемогу України. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.